Наше місто так розрослося за той час, що ми були у горах, що я його аж не впізнаю. Стільки локацій цікавих відкрилося. Та, я з тобою не поспорю. От завтра планую піти у новий йога клаб, який, кажуть, набагато кращий за минулий. Ну а зараз ми відведемо Дениса у денну групу для дітей, щоб не заважали батькам гуляти по місту. Домініка, тато і Даня, здається, пішли на теніс. Е, Чи вони хотіли на плавання піти? Мама, а ми куди підемо? Я дуже б хотіла піти на теніс пограти. Я так давно хочу навчитися йому. Підемо, нам потрібно вибрати. Я навіть не знаю, що почати. Так хочеться все спробувати. Це ось тут група, щось я взагалі дітей не чую. Вони мали б кричати, мабуть. Можливо, потрібно постукати. Біжу, біжу, зачекайте. О, Міро, привіт, давно не бачились. Кетрін, я так тебе давно не бачила, так це ти відкрила цю групу. Ой, та, так багато чула від друзів, що немає на кого дітей лишити, так вирішила. А чому б не відкрити? Правда, у нас ще аншлагу немає, а це твій найменший чи середній? Ай, ні, середній уже. Такий зрив голова, що дай Боже, з татом десь тут гуляє по місту. Е, добрий день. Добрий день, Діана, та пам'ятаєш, як ти малесенька була? Е, та, та, вітаю. Що ж, проходь, давай, я чай зроблю вам, і там уже є дітки, можливо, Денис з ними подружиться. Ой, який у вас чудовий ремонт. Слухай, а ти не порадиш майстра? Ми якраз хочемо зробити е, е, деякі деталі в нашому домі додати. Не порадиш, де інтер'єр підбирала? Ой, та, я так любуюся цим усіма шафками, кольором стін. Я тобі скажу, звісно. Пішли там далі кухня, а Дениса можеш уже тут лишити. Мама, я не хочу. Тихо, тихо, ти тут просто посидиш, я буду ось там далі. Е, добре, Денис? М, Е, ходи, сюди ходи. Е, тут добре. Ось, бери, пригощайся. Там зверху є печення, можеш собі вибрати. Ну так що, розказуй, так давно не бачились. Мама! Що, Діано, що сталося? А можна я піду до тата і Домініки? Я, ну, не хочу тут стерчати. Е, добре, але подзвони на- або напиши, як будеш з ними, гаразд? Добре, мамочко, давай, па-па. Головне тут не заблукати, то раніше я знала це місто як свої п'ять пальців. Ой, вітаю, перепрошую. Привіт, дівчинко, як тебе звати? От мене звати Руслана. Не хотіла б ти приєднатися до акції, яку проводять скаути? Е, Можливо, іншим разом. Ну, ми тебе будемо чекати, ми на вулиці, е, на якій ми вулиці? На вулиці Квітнева, двадцять три, можеш приходити і чимось пожертвувати. Ага, дякую, буду знати. У місті побільшало більше нав'язливих людей. Так, ну це, здається, тут тенісний корт, там якась гра, головне не перервати. Фух, нарешті я вас знайшла. Ця площа, ця вулиця така величезна, що я втомилася йти тільки сюди. А ти хіба не з мамою маєш бути? Та вона зустріла якусь там подружку, що е, гра тут, е, я ніколи не знала, як грати в теніс. Так, вони вже закінчують, а далі корт наш. І гравець робить подачу, і її впевнено відбивають. Хто ж програє м'яч? І... Ой, ви програли м'яч. Все, давайте закругляємося. Уже корт е, викупили наступний. Що? Ми ж купили його на весь день. Ну, ви не на весь день, ви на пару годиночок, так що давайте. Гить. Я би виграла, якби стартові умови були чесними. Тату, а що таке е, стартові умови? Ну ти смішний в цьому костюмчику, справжній тенісист, видно, що давно граєш. Стартові умови, синку, це, ну, це так, як починається гра, на якій позиції стоять гравці, як подають м'яч при початку самому. Тату, але я взагалі не вмію грати в теніс. От бадмінтон, та, бадмінтон ми з Діаною дуже багато разів грали, а теніс це щось взагалі важке. Ну, насправді теніс це просто бадмінтон, але з сіткою. Тому бери ракетку і ставай на позицію з Діани, я буду вас вчити. А, ну добре. Так, давай, Діано, ти бачила, як вони грали. Потрібно просто підкинути м'яч і його ракеткою відбити. Ех, зараз, е, ну, не виходить, не хвилюйся, давай ще раз. Повторюю, не всіх все зразу виходить, а в мене має зразу вийти. Ну, ну що це таке, от скажи мені. О, дай я тобі покажу. Ось так от підкидаєш дуже високо і відбиваєш. О, молодець, Домініко, ти майже відбила. Ну, майже не рахується. Давайте, не здавайтеся, далі тренуємося. Ви ж хочете навчитися грати, можливо, і підете на турнір. Ага, ще чого. Ідея, звісно, дуже хороша, дуже класний інтер'єр, але в мене питання, а хто тебе взагалі спонсорує? Ну, це ж, я думаю, велика справа відкрити власну групу для дітей, весь ремонт, все це. Ой, ну та, але я ж колись працювала в садіку, і ми з ними домовилися, що це буде їхня як третя група, але е, яка працює на, навіть по вихідних. А, он воно як, зрозуміло.
Мене звати Тео, а тебе як звати? А, а я Денис. Д -д -д Денис. Денис класне ім'я. А ти тут давно? Я один раз, один сюди. Ну, один раз. А я тут уже дуже багато. Я теж хочу з вами гратися, дай мені єнотика. Є єнотик мій. Не дам, ми хочемо двох гратися, правда, Денис? А, та, двох. Я хочу з вами. Якісь там крики, мабуть, двоє дітей знову посварилися. Вони цілими днями сваряться, не знаю чому, щось не склалося у них дружба. Скоро знову в школу, а всі мої плани пішли наперекосяк. Все знову ніхто зі мною не дружить, не спілкується, тому що є Діаночка, з якою всі хочуть дружити, бо вона супер-пупер класна. Ну, я тобі казала, що твій план провалиться. Вона вміє лю- з людьми дружити і спілкуватись. У мене вже виходить хоч якось грати. Тату, ми прийдемо сюди ще раз? Так, звісно, от завтра ще вихідні, ще прийдемо. Та, е, Домінка, дай ракетку швидко. Пішли звідси, швидко. Фух, а ракетка — це класна штука. Здається, вони тебе не побачили. А ти думаєш, я з цього не хотіла? Спеціально же ж ракетку попросила, що в школі наговоримося з ними. Це ті самі, що у тебе з ними гавкання? Що гавкання? Ну, собачились, розумієш? Ай, гаразд, хочете щось попити, перекусити? А може, ми краще в кафе підемо на сусідню вулицю, а то що тут ці батончики, цей. Та мама ще, напевно, довго буде говорити. Ну, гаразд, пішли. Вітаю, що будете замовляти? Е, добрий день, нам, будь ласка, е, а що ви, власне, діти, хочете? Е, гарячий шоколад. Е, та, мені теж. І ще я хочу ванільний пончик, а я полуничний. А я теж хочу полуничний. А ось тут дивись, який голубий є. Це з чорникою, так? Так, це з чорникою. Давайте його і шоколадний, і Даня, ти будеш теж гарячий шоколад? Та, теж. І ще одну каву. Е, добре, чотири різних пончики, три гарячі шоколади і одне, одну каву, так? Так, все правильно. Е, добре, ось ваш номерок. Е, я... Він пікне, коли буде готово. Добре, дякую. І чому я велосипед не взяла? Покаталася б тут. <laughs> Я теж би хотіла, але в нас з тобою ролики є ще, до речі. Ой, в мене ролики є, я б теж покатався. О, а давайте завтра покатаємося. Ну, можливо, я просто завтра з друзями йду гуляти. Можливо, покатаємось.